Для того, щоб виконати практичну роботу, відкрийте завдання. Потім у розділі «Ваша робота» натисніть кнопку «Додати роботу», потім «Створити», потім «Таблиця». Відбувається автоматичне створення електронної таблиці. Щоб почати її редагувати, натисніть кнопку з олівцем. Відкриється електронна таблиця, її необхідно заповнити за зразком. Перша комірка – це номер загального порядку. На багатьох мобільних пристроях немає звичайного значка номера, так, тому можна використовувати решітку. Далі у стовпчику Б треба ввести назву, прізвище та ім'я. У стовпчику С зріст у сантиметрах, у стовпчику Д вага у кілограмах, у стовпчику Е1, так, комірка Е1, стовпчик Е, індекс маси тіла. Так, на зразку підручнику у вас є таке, що у комірці А1 текст розташований у два рядки. На жаль, на телефоні нема такого інструменту для розміщення у два рядки, тому залишайте один рядок. Далі необхідно виконати вирівнювання, заливку. Для цього виділяємо перший рядочок, потім заходимо у розділ для редагування тексту, виконуємо вирівнювання по центру та посередині. Далі нам необхідно виконати заливку. Це ми вибираємо клітинку, розділ і колір заливки там світло такий зелений. Все. Тепер можна одразу виконати налаштування меж для всієї таблиці. Виділяємо діапазон таблиці, це по 13 рядок. Ось я виділила табличку, яку ми будемо заповнювати, і натискаю інструмент межі, усі межі. Тепер виконаємо автозаповнення номеру загального порядку. Для цього ми введемо Перше значення у першу комірку, друге значення у другу комірку. Виділяємо ці дві комірочки і тягнемо за куточок. Так, тягнемо за куточок, потім натискаємо пальчиком на виділений фрагмент, три крапочки, автозаповнення. Потім прізвище, зріст та вагу вам необхідно ввести самостійно за зразком у підручнику. Для цього ви відкрите підручник і подивитесь в прізвища всі. Так, Антонів Максим там перший, його зріст 165 см, а його вага 60 кг. І так далі. Я зараз візьму це з заготовленого шаблону ці дані. Ось. А вам це треба буде взяти вручну, ввести. Так. Я беру, щоб не витрачати зараз час, із заготовленого, а ви вручну, будь ласка, потренуйтеся працювати з введенням даних у електронну таблицю з підручника. Так, тепер, діти, як обчислити індекс маси тіла? У вас в підручнику є формула, за якою обчислюється індекс маси тіла. Для того, щоб почати вводити формулу, треба в рядочку формул поставити знак дорівнює. Потім за формулою необхідно 10 тисяч помножити на вагу людини, і ми обираємо комірку, там, де стоїть значення ваги. Потім поділити на зріст в квадраті. Зріст, і зріст треба піднести до квадрату. Для цього вам необхідно на своїй клавіатурі знайти ось такий символ піднесення до квадрату. Піднести до другого степеня. І натискаю Enter. Ось обчислився індекс маси тіла. А для того, щоб скопіювати формулу, ви розтягуєте за куточок донизу діапазон, натискаєте пальчиком, у меню, яке з'явилося, вибираєте автозаповнення і подивіться, виконалося автоматичне обчислення для всіх учасників дослідження їх індексу маси тіла. Далі Нам бажано змінити кількість десяткових знаків. Для цього ви заходите в розділ редагування тексту, обираєте клітинка, і ось тут бачите знизу кількість десяткових знаків. Нам треба кількість десяткових знаків зменшити до 2. Ось так. І ось і все. Ось така практична робота. Після цього ви натискаєте ось цю галочку «Завершити редагування», закриваєте хрестиком і в Google класі ви натискаєте «Здати». Якщо за один раз ви не встигли зробити цю роботу, то тоді кнопку «Здати» не натискайте. Якщо вам треба декілька заходів зробити таблицю, не встигаєте ви за один раз зробити, то кнопку «Здати» не натискаєте. Кнопку «Здати» натиснете тоді, коли ви вже повністю завершите виконання практичної роботи. Бажаю успіху!